Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде чергова розпаковочка. Зараз подивимося, що у нас в нашій упаковочці. Угу. Так, ну це така дуже цікава платка. Вона стабілізує напругу і можна регулювати, по-моєму, щось там от 1,5 вольта до 25 чи 24. Зараз подивимося, ось мій ядерний повербанк. Зараз ми її підключимо. Так, зараз. Угу. Так, ось ми її підключили. Так, дивимося, виставлено на 4,4. Ага, вона без нагрузки буде постійно вирубатися. 4,4, ну я буду включати. Зараз подивимося мінімум. Вирубається постійно. Надо їй нагрузку якусь дати. Ага, ось дивимося. 1,3. Ну, коротше, от 1,3 і зараз накрутимо по максимуму, скільки вона видає у нас, і покажу, де її можна застосувати. Так, 11, 12 вольт. Хоча повербанк видає 5,5. 17, 18, 20, 21, 22, 23, 25 і 5. Ага, все, далі не крутиться. Так, і зараз покажу, де її можна застосувати. Багато хто у нас не може сидіти без інтернету. Так, виставляю її на 12 вольт. Ось 12 рівно, зараз вона погасне. Багато хто в нас не може сидіти без інтернету, коли відсутнє світло. Але якщо у вас провайдер нормальний і блок, ну, де стоять оці всі плати, де абоненти підключаються, заживлений резервним акумулятором, то інтернет подається. Ось, для прикладу, беру старий свій роутер. Ось такий ось дротик відрізаний від старого блока живлення. Ну, в общем, зараз переставлю камеру, покажу. Так, ось беремо старий дріт від блока живлення з роз'ємом щоб підходив до нашого роутера. Так, плату виставляємо зарані на вольтаж. Тут може бути і 9 вольт, у мене, наприклад, 12. Я вже виставив 12 на платі. Прозванюємо тестером, щоб знати, де плюс, де мінус. Виходять ось проводи. Плюс у нас має бути, зараз покажу, плюс. Це у нас внутрішній, мінус наружний контакт. Ось я тестером вже прозвонив, на плюсу зав'язав вузлик. Зараз ми підключимо до нашої плати. Подивимося. Я впевнений, що воно буде працювати, бо тут нема чому працювати. Так, мінус вставляємо на виході плати цієї. Це вона підвищуюча, понищуюча плата. Класна річ. Так, ну і скільки він проробить, це залежить, якої потужності ваш повербанк. У мене мій ампер на 50, то воно має довго працювати. Так, все. І не перепутайте полярність. Ось плюс на плюс тут на платі підписано, мінус на мінус. Так, і вмикаємо це все діло в наш повербанк. Ось він загорівся, видає 12 вольт. Так, і дивимося, що у нас на роутері. Ага, я його ще не вмикнув. Так, підключаємо роутер, натискаємо кнопочку живлення. Де в нього, я забув, лампочки знаходяться. Ага, нагрузки не було, плата вимкнулася. Я думаю, що за... Так, включаємо нагрузочку. І ось бачимо, я не знаю, на камеру видно чи ні, запрацював наш роутер. Ось світодіодики. Ось вимикаю, вмикаю, він починає грузитися. Тобто така дуже гарна річ, стоїть копійки, чесно кажучи, не помню. Ну, кому цікаво, пишіть в коменти, дам ссылочку на продавця. Так що таке в нас сьогодні вийшло відео. Дякую за увагу, дякую за перегляди. Підтримайте, будь ласка, мій канал коментом, поділіться відео. До побачення, до скорих зустрічей.